Оце відходи, так відходи. Ми таке купляли, поняв? <laughs> Я тобі кажу. Відходи фотосепаратора. Це типа ти мені оставляєш в господарстві, да?
Ну так, ну це ото.
Ну це я собі посію. Бляха. А може, хтось хоче дешевше купити. А це, колеги, йде на фотосепаратор, бачите? Це такий заход на фотосепаратор. Коль, зроби, будь ласка, входящу, скільки воно відсотків. Познімай. А це те, що це саме те, що ми хочемо продавати ідеальне. Ідеальне. Ну як ідеальне? 99,6, 99,8. Це ж те, що зараз є. Видно? Так, будь ласка. Ну, бачите? Так що кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ну, які гарнюнькі. Це приємно, страшно на дотик. Ну, це після фотосепаратора то взагалі.
Подивіться, як
Ну, 99,6, 99,8. Це кому треба, будь ласка, є. Є вже 8 тонн після фотосепаратора.
Давай.